Вітаю! Здоровань створений. Як завжди, буду монтувати і викладати на канал частинками. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Якщо сподобався песик, будемо творити разом. Якщо десь будемо затримуватись, не ображайтесь. Маємо змогу знімати тільки в нічну пору доби, так вже склались обставини. Для тих, хто вперше на каналі, я Катя. Мій голос ви чуєте на наших М К. Я маю певні особливості, тому в'язати під камеру мені важко. В'яже для вас мама. Дякую їй за це. Ще раз хочу попросити, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. Очікуйте на М К здоровання. До зустрічі!